Начальник Калуського райвідділу УМНС Петро Колибаб'юк у своїй доповіді повідомив, що за звітний період на території міста і району трапилася 91 пожежа. Це на 10 більше, ніж у попередньому році. У вогні загинули троє людей. Під час липневої повені співробітниками райвідділу було врятовано 3 особи. Знайдено і знешкоджено 5 вибухонебезпечних предметів у Калуші і 18 в районі. У водоймах виявлено 4 потопельники. На потреби райвідділу у минулому році було виділено 16 тисяч гривень з районного і 10 тисяч з міського бюджетів. Практично всі кошти були використані на придбання паливно-мастильних матеріалів. Петро Колибаб'юк зазначив, що Калуський район єдиний в області, де у селах немає пожежної охорони. Про роботу СДПО номер 1 розповів виконуючий обов'язки начальника цього підрозділу В'ячеслав Теодорович. Заступник міського голови Калуша Василь Петрів, який упродовж 9 років займається роботою, пов'язаною з надзвичайними ситуаціями, охарактеризував нинішній стан справ в зоні діяльності ДП «Калійний завод» ВАТ «Оріана». Голова районної ради Василь Дзунза наголосив, що вважає за доцільне створення пожежної частини, яка б охопила села Завій, Грабівка, Яворівка, Мислів. За відзначення у службі ряд калуських рятувальників отримали нагороди з рук заступника начальника обласного управління МНС Віктора Іваницького.